Всім доброї суботи ще раз. Наготували з вами сладості, сладості з- застивають. Ми зараз, Саша, поїдемо на Новоіванівку. Подивимося, яка нам сітка треба. Ну, коротше говоря, знову їдемо. Дома нема чого сидіти. Копати ще рано, дуже волога земля. Там ото мама упражняється, так, знаєте, щоб не забути. Зарядка із зарядкою упражнення ці з лопатою. А зараз вона прибирається в хаті, то це, ой, там бідний пилісос, він іздає такі звуки. Сергіївна, виключи. Коротше, старий пилісос, це Саша в машині, той, що Сашуня подарила бабушки, так вона вже там його. Кажу: "Са- мам, щось він дуже вже виє". Ні, ні, там ще, а воно ск- скляне видно. Ні, там ще пусто. І оце до ковра. Кажу: ну все хорошо. Терпіння. Сьогодні вона перетирає всю ту посуду, все той хрусталь. Як раніше було, знаєте, як показник багатства, це оті коври, е, кришталь, хрусталь тере. А зараз, так, воно в магазині коштує дорого, але воно нікому не нужно. Це, знаєте, як ото зборище, с- яке- якесь сміття, просто-напросто. Саня мені каже, мені побритися, кажу, та не треба, красоту нічим не спортиш, да? Саша?
Да.
Да, більш-менш.
Більш-менш.
Так що такі справи. Що вона з ним оце весь час ходить, я не знаю. Вже п'ять років. Ти на Антошу дивишся чи дома?
А я вчора, блін, е, ішов, ну, без п'ятнадцяти шість утра, то він дома стояв.
Да? А я їхала в город десь в пол дванадцятого, він теж стояв. Е, сьогодні, е, ну, на созвоні, слава Богу, слава Богу, у нас ніде нічого не прилетіло, молодці хлопці. А Саш, Сашина Свята каже, боже, я вообще, вона так злякалася. На другому поверху, каже, давай на низ спускатися. Я сама, Саня мій. Пш, а що ти зробиш? А я бігаю, боже, а воно ще такий морозець на другий поверх слизько, думаю, хоч би ще не впасти. А Тіша, бідний, теж стоїть під забором, гавка. Кажу, Тіша, не переживай, все нормально, воно, бідне, забилося. Страшно, він дуже боїться грому і боїться цих е, взривів. Я кажу, Тішечка, все нормально буде, не хвилюйся. А потім лягла, вона якось так з перебоєм, тільки кінець, знову тривога, і знову гу-гу, гу-гу. Ой, вчора давали. Давали. Ну нічого, молодці хлопці, молодці. Здоров'я вам. А всім тим, хто нам дає за, засоби безпеки, будь ласка, Ми будемо вас просити, руку протягувати. На коліна станемо, якщо потрібно, чесно, що ви нам дали. Тому що нам зараз потрібно. Як буде мир, що ми щ, будемо своє все робити, ми вам все повернемо, віддячимо. Давайте нам старі якісь там моделі, нічого страшного, нічого страшного. Прийшли, приїхали в магазин, бо нам треба було, ми на базар заїхали, подивилися, ось е, сітка для затемнення, нам потрібно там для забору. І сюди приїхали, то, звичайно, на базарі дешевше. Але якщо брати, то теж не, не дешево. І заїхали в магазин, а тут уже готується до Великдня. Тут уже все до нашої Паски. Подивіться, яка краса, які коробочки, що ви пасочку несли для своїх рідних, які прикраси, червоні маки. Красиво, правда? Дуже красиво. Різних кольорів, такі, так, ой, такі, такі є. Дивіться, двісті дев'ять гривень. Ципочка вон упала, кошики, рушнички. Дуже гарно. Які зайчики красиві. Зараз я оцього підніму. Ой, спиночка ж болить, а треба підняти. Диви, який красивий. Боже, яке ж воно гарне. двісті двадцять дев'ять гривень цей зайчик, чи то кошолка. Не бачу. Який красивий. Ви подивіться, подивіться на цього зайчика, який він гарний. А, тут є дівчинка, <laughs> є хлопчик ось, дивіться. Спіднички і в штанцях. Гарний заяць. І ці, подивіться, які зайці гарні. Оцей красивий теж. І манюсінькі для маленьких діточок. Красиво. Рушнички гарні. Вінок ось, диви, який. А це що те? А, це малюнки. А це для діточок розмальовувати, розфарбовувати яйця. Такі тридцять чотири гривні, е, це наліпки, але там їх багато. Так. А ось квіточки, це вже на кладовище. Скільки букет сорок дев'ять, сімдесят дев'ять. Ну, оці такі, нічого такі гарненькі, да? Оці ось такі гарненькі, гілочка прямо дрібнесенькі. А ось прямо орхідеї. Отака гілочка орхідеї. Скільки коштує? сімдесят п'ять гривень букет орхідей. сімдесят п'ять гривень оце цей набір. Ну, це ще нічого така ціна. А ось сині троянди, синю й жовту, от уже вам і виходить, диви, як гарно. Диви.
Угу. Скільки троянда, ну, мабуть, чи сорок дев'ять, чи якось так не, не дуже звично, не написано. Ось тут внизу я дивлюся. Соняшники є. Отакий букетик соняшників. Маленькі, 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 зовсім маленькі. Ось. Прямо проліски. Ці ось гарні такі, е, ну, знаєте, ніжні, симпатичні. Ось великі. А, тут і великі є, зараз ми подивимося. Можливо, та що ж на кладовище рано. Оце мені подобається така, додати до букету, прямо як вона наче живе. А ну, скільки тут коштує, давайте подивимося. Ну, я, я подивлюсь те, що мені подобається. Добре, ось дивіться, яка роза. Скільки роза ця коштує? сорок дев'ять гривень. Ну, рози красиві, рози, прямо, дивіться, так стоять, неначе вони прямо живі, живі, живьохенькі. І ці такі самі. Подивіться, яка гарна квітка. Просто як справжня. Скільки коштує? Е, тридцять чотири така менша роза, та сорок дев'ять коштує. А скільки ж гербери навіть ось є, ну вони закриті. Скільки гербера коштує. Ну, якось цінники, ну, незручно. Отакі рози по троянди по тридцять чотири гривні, отакі. Красивий колір. Ну, для чоловіків темні, а ось які гарні, по чому ці? Ця прямо, ну, ну, прямо як жива. сорок дев'ять гривень коштує ця роза. Ну, красива. Дійсно красива. Дивіться, які гарні. А скільки те коштує? А ось взагалі чорна. Диви, який букет. А ну, скільки ця коштує, я забула. Ця коштує тридцять чотири, а та сорок дев'ять. А ці скільки коштують? А ці незрозуміло, сорок дев'ять ця, а скільки... А, ось тут заховалося зараз. сорок дев'ять. сорок дев'ять, п'ятдесят гривень. Ну, красиві. Красивий букет такий прямо дуже гарні. Так. Це якось трішки не так. А це, ну, прямо живі. Прямо живі.
Так що можна приїжджати і купляти тут на кладовище. Просто, знаєте, заїхали, купили і відразу поїхали на кладовище, щоб його не везти додому. І все. Ну, це коротенькі такі, теж гарні. сорок дев'ять. Ну, це ж, це ж цілий, сімдесят п'ять цілий букет. А ось, дивіться, теж може бути, да? Тільки це, це вісімдесят дев'ять коштує. Ну, на базарі, мабуть, буде дешевше. Можливо, не буде такого вибору квітів, але я думаю, що буде дешевше. Гарно, правда? вісімдесят п'ять гривень коштує такий букетик. Отакий ось є. Ті схожі до... Ну, ті рози, звичайно, як справжні. Ось вам корзин куча. Наближається свято. Наближається свято. А це що таке? Фарбники? А ну-ка. Барвник, да? Угу. Гелєвий, сімдесят чотири гривні. Глазур на паски, двадцять сім, дванадцять ось якась. Тут отакі квіточки різноманітні. Ну, це ж можна з цим самим робити. Фарбу ото фарбуєте, скільки це коштує? тридцять шість гривень коштують такі. тридцять шість. О, який гарний, ось подивіться, який гарний колір. Зараз воно по два, диви. Гарно, правда? Дуже гарно. Ось якийсь півник, а ось який красивий. Диви. Але воно таке, що ти його не вгризеш, чесно кажучи. Це патріотична тема. Ого, сто сімнадцять гривень. Це для кафе. Барвники, який харчів, який колір. Та ну мето є. Ось, бачите, як цукор прямо. Буси. Маки красиві. А ось. Ого, сто двадцять п'ять гривень коштує це такий набір, бачите? Це, мабуть, маршмеллоу. Голуби гарні, ось мир. Такі гілочки самим зробити можна на раз-два. А ну пішли за. А що це таке? А, це теж такі, такі, ось, диви. Лісова ягода. Манго, це зі смаком, мабуть. Так, посипка із смаком, да. Це різна. Різна, різна глазурь. Ой, а какао таке дороге стало, що це взагалі ось близь. Ну, їх не вгризеш, на зуби попадаються, це можна зуби зламати. Мережево ось є, дивіться, які красиві мережева. М-м, диви. А це мережево їсть? А, кондитерське, так. Скільки коштує? Прикраса кондитерська п'ятдесят чотири гривні. А що п'ятдесят чотири гривні? Оце, оце ціла пачка чи що? Та не може бути такого.
Я думаю, що не може бути. А ну що тут ось мережево? Та тут теж багато його. Гарне, правда? А, п'ять штук. А що тут написано? Е, я можу пос- просканувати. Дуже гарне. Бачите, і наверх можна, і на низ дуже красиво. І це така форма мережева. А тут, мабуть, вони різні, різного фасону, я так думаю. Ви знаєте, дивіться. Ось, бачите? Я думаю, що вони і тут таке є, і, мабуть, навіть отаке тут є червоне. Бо п'ять штучок. Красиве. Красиве. Я скажу, що недорого. п'ять штук. десять гривень одна штука коштує, виходить. десять гривень. Що таке десять гривень? Не гроші. А це що? Барвник гелєвий. О, я раз купила, і ви знаєте, отаке я купила. Ну така ге. Просто ге. Набір барвників, все є. Оце мережево дуже-дуже красиво. Так, ну що? Антижир. Так, ми зараз підемо ще, бо ми вже купили поліроль для автомобіля. Те, що я поцарапкала, ну, будемо старатися замазати. А ні, то. А ну йдемо туди в авто, в авто, в авто. Так що, ну, автомобільні принадлежності.
Яке? Ми вже пройшли.
Пройшли?
Конечно.
А ну, давай повернемося. Давай повернемося. Так що готуємося. А, скільки коштує форма? Зараз я гляну, дивіться. Отака манюсінька-манюсінька зовсім. Отака, отака гарна. п'ять гривень з копійками. Така вісім, десять, дванадцять, десять, дванадцять. Я вам скажу, що не потрібно там брати якісь самі дешеві. Беріть, але щоб вони були такі, ну, кріпкенькі. Все одно ви це викинете. Все одно ми знімаємо і в папері ми не, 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 не держимо. Це якщо вони тримають там в магазинах, продають, то там вже швидкість, швидкість, то вони тримають. Тому ось дивіться, яка гарна. Оце гарна, така цупкенька. Зараз я одну ось дістану. Не можу. Ну, гарна, красива. Навіть жалко викидати. Шкода. вісімнадцять гривень коштує. Ця дев'ятнадцять. Ось по чотири є. Оце по чотири, саме такі нормальні. Так, вони трошки наче м'якенькі, але підошовка тут тверденька. Оце якраз піде. чотири, шість, п'ять, так що. А там вибирайте самі корзини, звичайно. Цілими наборами продаються чи як? Не бачу ціни. Так що потихеньку готуємося до свята.